Україна святкує свій 34-й день народження. Весь світ пам'ятає, як після провалу ГКЧП 24 серпня 1991 року депутати тоді ще Верховної Ради УРСР проголосували за ухвалення акту проголошення незалежності України.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
З особливою увагою та надією за цими історичними подіями слідкували в Одесі. На той час тут вже 2 роки активно діяв та просував українську незалежність осередок Народного руху України. З одним з його засновників, заслуженим художником України Сергієм Савченко, активісти ГО «Захист держави» зустрілися напередодні головного свята країни. Ось що він нам розповів про події 91-го року.
24-го всі чекали, цілий день чекали рішення Верховної Ради. І я пам'ятаю, що десь до мене приїхали друзі зі Львову. Ми були у мене в майстерні, і мені сповістили, що зараз на Дерибасівську має приїхати голова Народного руху, такий Віктор Дем'янович Цимбалюк. От, і там буде акція, чекали ж всі ж не просто проголошення акту незалежності, а внесення прапора нашого українського. От, тому що був ще прапор червоно-синій, блакитний, старої УРСР. От. Ну і десь, не знаю, біля четвертої години дня, чи щось, ми пішли на Дерибасівську. Там багато зібралося, не так вже багато, але чимала кількість людей була. От. І от приїжджає Цимбалюк на вантажівці, опускаються борти. От, він дістає червоно-блакитний прапор, чекає хвилини, йому сповіщають з Києва, що проголосували акт незалежності України, внесли в Верховну Раду прапор, він спалює червоно-блакитний прапор, стоячи на тому вантажівці, і піднімає в руках синьо-жовтий.
За словами нашого героя, ці події об'єднали всю пасіонарну частину українського суспільства. Але навіть в 90-х багатьом було зрозуміло, що Росія так просто не відпустить Україну зі своїх братських обійм.
Оце нині, що проявилося в прагненні Росії заявити, що вони є власником нашої історії і нашої ідентичності, от, привело до цієї знову повторення кривавої боротьби проти українського етносу.
Але не дивлячись на всі спроби ворога знищити нашу державу, на думку Сергія Савченка, Україна є і буде завжди. Війна об'єднала нас і зробила сильніше, вважає художник.
Зараз унікальна можливість, це що нарешті актуалізується тема утвердження своєї ідентичності. По-перше, пошуку її.
В ознаках. Так, далі це занурення ще в себе, в свою генну пам'ять. Мається на увазі в організації суспільства або інспірації його до самоорганізації, в усвідомлення своєї ідентичності. Це надзвичайно важлива річ.